Вшанування героя в Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку полковникові УПА Василю Андрусяку на псевдо Різун. Цікаво, що дошку освятили на стіні новозбудованого собору, що вперше в Івано-Франківську. Нинішні реалії показали, що державність, виховання патріотизму та церква не можуть іти окремо. Меморіальна дошка має нагадувати не тільки про Василя Андрусяка, але і жертву за українську державність нинішнього покоління.
Символізм сьогоднішньої події в тому, що це меморіальна дошка данина пам'яті не тільки тим, хто загинув п'ятдесят-шістдесят років тому, сімдесят років тому. Це данина пам'яті тим людям, які стояли на Майдані, які віддали життя уже сьогодні, віддали його реально за Україну.
Про доцільність освячення дошки на стіні церкви йшли дискусії, але у сусідніх країнах Європи це звична справа. Та і вшанування полковника Різуна саме у церкві у деякій мірі відновлення історичної справедливості.
Якщо б не було армії УПА, не було б Андрусяка і сто, сотні тисяч тих його побратимів, то цієї церкви ніколи б не було. Ми пам'ятаємо, що в Пасічні була одна єдина дерев'яна церковця, і та була закрита. А зараз скільки соборів побудовано, і все, це в тому числі їхня заслуга.
Воїн УПА Василь Андрусяк загинув в бою з енкаведистськими військами. Основні риси – рішучість та харизма. У той час саме такі риси були необхідні – твердість у прийнятті рішень, власній вірі та потрібності того, що ти робиш.
Дуже багато людей йшли фактично на смерть, розуміючи, що боротьба безнадійна, вони її програють. Але вони знали, що це потрібно для України, і подивіться, це реальна річ. Ми фактично відновлюємо українську державу, посилаючись на подвиг тих людей. Тобто це говорить про те, що ніщо із того, що робиться, не буває даремним.
В ОУН УПА кажуть, що скоро на Прикарпатті з'являться і пам'ятники Василю Андрусяку.